Всім привіт! Сьогодні готовлю салат із пекінської капусти. Для цього мені потрібна сама пекінська капуста, кукурузка, морква по-корейськи, огірочок, майонез з гірчицею і копчений окорочок. Із окорочка зніму шкірку і гарненько обріжу. М'ясо понарізаю. Половинку візьму капустини. І гарненько наріжу. Також і зроблю, щоб трошки мільче було. Можна мільче, можна крупніше, кому як подобається. Огірочок соломкою порізала. Один огірок. Я думаю, що буде достатньо. Додам сюди моркву по-корейськи. І кукурузку консервовану. З заправки буде в мене французька гірчиця і майонез. Теж сюди все додаю. І все гарненько перемішаю. Такий яскравий салат получається м'ясний. Осінній. Краски осени. Ось такий салат получився в мене з пекінської капусти. Осінній салат. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!